вісімдесят дев'ятий псалом, або у вашому перекладі вісімдесят восьмий. Сьогодні ми маємо справу з третім за довжиною псалмом з книги псалмів. На цей раз автор і не Асаф, і не Давид, але Етан. Уже немає Давида. І ось Етан розглядає трагічну долю царського дому Давида і не розуміє. Псалом, який ми сьогодні читаємо, починається з хвали Богові. І це абсолютно вірно. Навіть коли ти не розумієш, що відбувається в твоєму житті, є перша річ – це хвала. Чому хвала важлива тоді, коли криво щось відбувається? А тому, що вона дозволяє тобі не стати таким е, злим, сердитим, не втратити перспективу. Хвала Богові дозволяє тобі навіть від біди підняти очі на велич Бога. А далі автор сумує, тому що не розуміє, чому і за що Бог отаке робить з Давидовим домом. Можливо, є гріхи, можливо, але далі читаємо питання, суцільні питання. І що дуже цікаво, автор посилається на Божу обітницю. Господи, ти обіцяв. Чому так? Де твої перші милості, сорок дев'ятий текст? Господи, що їх присягав ти Давидові в своїй вірності, згадай, Господи. Коли ти молишся і не отримуєш відповіді, що тобі робити? У цьому псалмі ми бачимо автора, який знає про Божі обітниці. Оце перше – пам'ятати Божі обітниці. Але не розуміє, чому все йде криво. І він запитує Бога. Коли ти молишся, будь відкритим з Богом і питай, чому відбувається саме так. Чи отримаєш ти відповідь на своє питання? Я не знаю. Цей псалом нам не дає відповіді. Виглядає, що часом Господь не дає нам права на відповідь, але Він дає нам право запитувати, опираючись на обітницю. Коли в тебе є криза і ти не розумієш, чому Бог мовчить, при тому всьому, при всій відкритості, не забувай віддавати Богові хвалу. Тому що в усій ситуації все одно Він лишається Богом. Він лишається головним, верховним, а й врешті до кого ти ще можеш звернутися, як не до нього.